Усім привіт! З вами Ліза. Дякую, що завітали на мій в'язальний канал. Я сьогодні хочу зробити перше підключення цього тижня, розказати, що в мене було в роботі, над чим планую працювати ще. І не знаю, чи буду ще підключення чи ні, то вже в кінці тижня покажу, що з цього вийшло. Отже, перше, що я брала в роботу в понеділок, це був ось цей мій кардиганчик. Я буду його перев'язувати, бо дов'язала я вже до моменту, де в мене зійшлися пілочки. От, і горловина досить вийшла глибокою, мені не подобається. Я тільки дов'язала, нічого не перераховувала. Зараз я кількість петель мені відома, я просто її позаписую, перерахую всі прибавки і, в принципі, ритм прибавок по спинці перед рукавам я залишу, а ось тут я буду їх змінювати, робити просто їх частіше, ну, щоб десь приблизно, можливо, ось так виглядала ця горловинка. Я ще перемірюю все на себе. В мене, бачите, тут доєднано ще один тросик 100 см, так, щоб було це зручно все міряти, дивитися. От, і зараз хочу вам показати схему цього візеруночка, бо я ще не показувала, можливо, комусь цікаво. Ось так вона виглядає. Рапорт тут 20 рядочків, але ну, такого що треба запам'ятати, це 10, а потім просто зміщується в шаховому порядку. Це в нас лицьові ряди, непарні. Тут дві разом з нахилом ліворуч, у виворітніх рядах дві разом пров'язуються за передні стіночки, виходить з нахилом праворуч, виворітньою, відповідно, не лицьовою, а виворітньою. Якщо по колу, то ще простіше. Можливо, так одразу не розберешся, поки не почнеш в'язати. Якщо вам треба окреме відео по петельне пров'язування візеруночку, то залишайте свої коментарі, якщо їх буде декілька, то я зніму. Бо я якось перестала знімати відео по візерункам, так як вони не користуються особливо популярністю в мене на каналі. І три рядочки ось ідуть без візерунку, тобто лицьові, виворітні, лицьові. Навпаки, виворітній ряд, всі виворітні, лицьові, всі лицьові і так далі. І, ну, звісно, щоб гарніше було, то розпочати можна також з цих трьох установчих рядочків.
які будуть лицевою гладдю. Так, по цьому візеруночку все я розказала. Тут рапорт виходить 1, ця петля не входить, рапорт 1, 2, 3, 4, 5, 6 петельок. От, в вив'язуванні цієї ажурної доріжки бере участь 3 петельки, 2 разом, накид 2 разом, і тут 3, які не задіяні. І коли ми вже робимо наступний елемент, то ми якраз отут, де було 3 незадіяних петельки, в них ми робимо цю ажурну доріжечку. Так, я планую зараз трошечки попрацювати з ним, позаписувати все, що мені потрібно, перерахувати і розпустити. Ну, розпущу я багатенько, я, напевно, розпущу тут ось тільки, де я робила додавання на горловину перше. Може, я навіть розпущу, щоб десь отут раніше його розпочати, щоб такі були більш рівномірні. Ну, побачимо. Так, далі це я працювала над цим процесиком в понеділок. У вівторок я в'язала тільки шкарпетки. Ось такий мій процес. Тут у мене вовна шкарпеткова англійська з магазину Ярна і носочок з Alize Superwash Comfort. Взяла блокатора, щоб вам показати. Ось у мене стоїть маркер на початку тижня, я поставила. І от стільки я пров'язала. Ця вовна в'яжеться складно, вона дуже скрипуча, дуже суха, вона просякнута якимось розчином. От. І не дуже приємне в'язання порівняно з Alize, то Alize приємніше. Ось так виглядає. Отут, де в мене йде, ну, ось це роздвоєння тросика, така як доріжка, але після прання, я думаю, що воно повинно вирівнятися. Хто не бачив попередній влог, де я стартувала, набирала я турецьким набором, робила додавання з протяжок, і зараз на спицях в мене 64 петельки кожна шкарпетка. Не знаю, напевно, вже скоро можна робити клин підйому. Я хочу п'ятку лінивий бумеранг тут застосувати. От. Ось такий процесик номер 2 в мене був в роботі. І вчора, в середу, я працювала над рожевою своєю кофтинкою. Я її, до речі, назвала рожева блуза спицями. Чомусь мені так захотілося її назвати. Також у мене стоїть маркерочок, де я починала роботу.
І так уже в мене виглядає візерунок. Пров'язала я десь тут, може, 3 сантиметри, може 4 навіть. Ось так. Я тут зробила хустковою в'язкою край, щоб він не підкручувався, але, мабуть, не треба було робити ось ці лицеві ряди, бо воно зараз підкручується за рахунок ось цих лицевих рядочків. Сподіваюся, що прання це виправить. Ось. І також покажу вам зараз схему цього візеруночку. Вона складається з двох візерунків: це доріжка зігзаг і сам жгут. Значить, я ось таку схему знайшла в інтернеті. В принципі, ці обидві схеми, вони є у вільному доступі в інтернеті. Ну, можливо, комусь сподобається дуже сильно і не захочете шукати, то можете заскрінити ось таким чином. Значить, рапорт одної доріжки – це 5 петель, сама доріжка плюс по одній виворітній – це вже 7 петель. І цей жгут 8 петель. Отак всього, да, до повторення це 15 петель. Тобто, як у мене по колу, то я набирала кратно 15. Я почала так, як тут, але, напевно, треба було так перемалювати, щоб оце був початок рапорту, бо виходить, що тут не вистачає якби одної дірочки. Але воно, в принципі, потім буде не видно, як більше пров'яжеш. Як одразу я тільки почала, то воно дуже кидалося в очі. Ну, якщо ви будете в'язати, то починайте ось із сьомого рядочку, зробіть його першим, і потім воно буде повторюватись. От дев'ятий ряд – це вже як перший. І рапорт цього візеруночку висоту 8 рядочків, а цього 10 рядочків. Тому далі йде вже не співпадіння, треба підбирати. Цей перехрещення жгут робиться через 5 рядів, тобто виходить навіть, я вам неправильно сказала, не 10, а 6 рядів рапорт цього візерунку. Ось перехрещення, це перший, другий за візерунком, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І в сьомому знов робиться перехрещення. Ну, тобто між жгутами 5 рядів. Так, по умовним позначенням дві разом з нахилом ліворуч, праворуч, це лицьовою вже в'яжеться. І ось цей перший жгут дві петлі за роботою, в'яжемо дві петлі, потім з додатковою, а тут навпаки перед роботою. Так, ну, не дуже швидко просувається, і часу не дуже багато є зараз на в'язання. Тут у мене по бокам буде по дві доріжки зігзагу. Вже вимальовується візерунок.
Так, ниточку я підпишу в інфобоксі, Yarnart Summer, здається, тут віскоза з бавовною. Віскоза весь час, вона, ниточка розкручується, віскоза підсповзає і таким чином воно і дуже легко чіпляється навіть нігтем, якщо там десь, то я думаю, будуть зачепки робитись. Ось такі. Ще в мене є в роботі плед, але я його цього тижня не брала і не знаю, чи братиму чи ні, бо і з цими процесами досить багато є роботи. От. Так що ось такі справи. Побачимося вже в наступних підключеннях. Усім привіт! Сьогодні в мене вже вівторок і хочу підвести трошки підсумки, розповісти, що ще в'язалось, хоча в'язалось дуже-дуже мало. Отже, в понеділок я вчора щось не було настрою підключатися. На вихідних ми їздили з донечкою на фестиваль. Фестиваль був у Львові. Я вперше була в цьому місті і, на жаль, не вийшло багато що подивитися, взагалі щось подивитися, тому що ми їхали з групою, там було розплановано все. І з собою в'язання я не брала, ми виїхали дуже рано вранці в суботу, повернулися вночі в неділю. В неділю я відсипалася, от, тому можна сказати, що 2 дня випали. І давайте, але дещо змінилося, тому покажу вже, щоб не пропускати відео, щоб цілий тиждень не випадав з ютубного мого життя. Так, ось я не пам'ятаю, де був маркер, ну, трошки менше, я, може, 2-3 рядочки пров'язала, а може і менше. Зупинилась на середині рядочку, тобто в цій блузі, як я її назвала, просування великого немає. Але мені дуже подобається візерунок, і колір подобається, полотно. Колір то подобається, не знаю, як він буде мені, але в мене колись була схожого кольору кофтинка, то наче мені личила. От. Дуже, як на мене, дуже повільно просувається через тоненьку ниточку, але треба просто братися і в'язати. Далі, наступний процес – це кардиган. Як я вам показувала, так я його розпустила до ось цього маркера. Тобто в мене були петлі спинки, рукавів і одна петелька, тільки одна прибавочка була зроблена на пілочку.
І ось так тепер виглядає, ну, тобто вона збільшується в мене більш інтенсивно в цю сторону. Так виглядає. Я собі зробила розрахунок, зараз вам покажу. Ось такий мій чорновий варіант, не лякайтеся. Тут я пишу, я просто порахувала, скільки в мене було прибавок по переду, там де пілочки, і спинці, по регланним лініям, і по рукавах, бо в мене влаштувала ця кількість петель і ритм цих прибавочок. От, і порахувала, на якому місці я хочу, щоб закінчувалася горловина. І просто кількість прибавок розкидала, щоб воно на тому рівні було. Тобто у мене закінчаться прибавки по регланній лінії майже одночасно з прибавками на горловині. Тобто там ще одна, здається, буде і все. І отак я собі в'яжу, тут обводжу, щоб лічильник не брати, блокнот при мені і не знаю, ну там, де плюсик, це є прибавка, там, де мінус, там нема прибавки. От, а тут чомусь у мене замість плюсиків галочки, ну, <laughs> буває. Так, в'язала я це у четвер, мені здається, бо я зараз уже не пам'ятаю. Так, напевно, що у четвер. І все. Ну, так, я, напевно, що розпустила і в той день почала, і на наступний, чи тільки на наступний, якось так. Один день, коротше кажучи, працювала такий більш-менш повноцінний, ну і от стілечки в мене пров'язано. Там дуже мала кількість петель порівняно з тим, що буде в кінці кокетки, тому не дуже сильно результат є. І так, у п'ятницю і вчора я в'язала шкарпетки. Я хотіла дуже сильно в п'ятницю вив'язати п'ятку, бо думала, якщо я вив'яжу п'ятку, то візьму їх із собою. Бо і тут і так два клубки оцих, і ще й клубок там майже цілий моток 100-грамовий оцих. Але я не вив'язала п'ятку, я навіть її і не розпочала. Я тільки вив'язала клин підйому. Значить, ось маркер на початку роботи, тобто за тиждень, плюс один день, це вже <laughs> нового тижня вчора, в мене стільки вив'язалось. Так, ось тут я почала робити прибавочки на клин підйому, я пров'язувала ось на цій спиці, яка йде в мене наперед, одну лицьову, прибавку з протяжки і так далі. І тут прибавку з протяжки.
Ось, а коли я вже вив'язала п'ятку, то я робила збавляння тут дві разом з нахилом праворуч, а тут дві разом з нахилом ліворуч через ряд. І в мене виходить, ну, 10 рядочків, тут 5 додавань і 5 збавлянь на збільшення і 10 на зменшення. Я ще не міряла на блокатора. Зараз розкажу про п'ятку і поміряємо. П'ятка — це лінивий бумеранг, називається вона. Тут в кінці пров'язуються дві разом і утворюється така, як кромкова косичка. І з неї я піднімала петлі. І бачите, хоч я два рази її в'язала, перев'язувала, бо була перший раз розслаблено, я дуже затягувала тут. Та все одно, бачите, з'явилися такі отвори. Треба було, мабуть, піднімати не з кромкових петельок, а з перемичок. Це набагато тяжче, пряжа темна, її погано видно, і тому так. Ну, тут такі от більш розтягнуті петлі, я потім це голочкою підправлю, а тут уже так і буде. Цю п'яточку, <clears throat> вона в мене була в бінго моєму шкарпетковому, я її давно вже хотіла спробувати. Один раз я її в'язала на адаптивній шкарпетці, але, ну, там все-таки трошки інше. Ну, ось так виглядає це на блокаторі. Це блокатор у мене 42-43. Да, 42-43. Ось так. Клин підйому я робила інтуїтивно. Ну, ось оцей блокатор я взяла, приміряла і подивилася, що, ну, в принципі, вже отут можна робити, і тоді почала ці збільшення. І ще в мене є шкарпетки вже готові, там зовсім інша п'ятка, і вони в'язалися від погомілка до носочка, але я приклала і приблизно там, де починався клин, там тут я зробила так само. Багато хто в'яже цю п'яточку і без клину підйому, бо кажуть, що вона глибока. Ну, от мені тут навіть <laughs> дуже добре видно був контрастний колір, мені вона не така вже глибока, вона мені здається така дуже схожа на звичайну п'ятку бумеранг, там, де вкороченими рядами в'яжемо. Ну, а тут така, бачите, шкарпетка, ну, досить таки широка, тобто вона йде не в натяг по цьому блокатору. Нагадую, тут у мене 64 петельки. І я вже повернулася на цю ниточку і збавляння всі зробила. Тобто у мене вже знов 64 петельки. І тепер залишається в'язати вгору. Ну, не знаю, може навіть більше буде 42, ніж 43, бо воно тут зараз дуже натягнулося. Ниточка, я повторюся, в'яжеться дуже складно порівняно з Alize.
Ну, дуже. І такі петельки я намагаюся робити маленькі, затягую, то складнувато в'яжеться, я навіть вже трохи <laughs> втомилась від них. Ну, вже більше половини зроблено, і я буду так, як Олена Буганова показує міряти. Вона ось так складає шкарпеточку і буду в'язати ось до початку носочка. Це який колір у мене? Синій, це синій, да, такий волошковий. І вже темно-синім буду в'язати саму резиночку. От. Так, і ця пряжа так, ну, досить, <laughs> мені здається, сильно витрачається, хоча ж тут два моточки, то може і нормально. Вже, знаєте, другу мені б не хотілося ще пару в'язати такою ниточкою, бо тяжко в'яжеться. Я думаю, що наступну я зроблю комбі оцих ниточок хеліксом. То, можливо, там хоч через ряд буду їх чергувати. І ще таку одну пару я зв'яжу, і більше в мене в запасі ниточок немає, буду замовляти на шкарпеточки чоловічі. В мене є ниточки від пледу, але вони ж мені треба. І там такі більш яскраві кольори, а все-таки просять щось темне і не таке вже яскраве. Так, все, оце це такі мої, цей тиждень у мене не дуже такий був <laughs> насичений в'язанням, але нічого. Пов'язалося і, ну, шкарпетки, як на мене, то дуже добре просунулися. З такого до половини шкарпетки вже навіть більше точно є. Ось, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарного, мирного дня, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!